Вітаю вас! У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про етапи та вартість робіт з оштукатурення стін санвузла. Поки очікував сантехніків, я розпочав своїми силами роботи з вирівнювання та оштукатурення стін у ванній кімнаті. Для початку прогрунтував поверхню глибокопроникною ґрунтовкою для гарної адгезії матеріалів. Далі після висихання встановив на розчин штукатурні маяки під лазерний рівень. Тут треба бути точним, адже всі кути мають бути рівними під дев'яносто градусів, адже це вплине на якість вкладання плитки та встановлення сантехніки в майбутньому. Далі замішую розчин у пропорціях, які вказані на пачці до суміші. Хочу зауважити, що до кожного розчину своя пропорція, тому завжди перед використанням раджу ознайомлюватися з інструкцією. Замішую я звичайним дрилем-перфоратором з насадкою міксером. Далі накидаю розчин на стіну маленьким шпателем та потім зрізаю залишки правилом. Для зручності роботи тут я використав півтораметрове та двохметрове правило. Ця робота непроста і потребує певних сил та навичок, але й занадто складного, в ній нічого немає. Як то кажуть, голова боїться, а руки роблять. Тому мої відео нехай вам будуть підтвердженням того, що певну роботу можна виконувати і самостійно як хобі, та крім того ви ще й кошти заощадите. Особисто я, нікуди не спішучи, робив по одній стіні в день після роботи, та за чотири дні маю ось такий результат. Ну ось і все, завершив я оштукатурення стін санвузла. Загальна площа по стінах склала дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів і використав я для цього приблизно вісімнадцять мішків цементно-вапняної штукатурки від компанії Soltec. Вартість виконаних робіт мені коштувала нуль гривень, так як я виконував самостійно, але орієнтовну ціну я вкажу нижче. Також буду вдячний, якщо ви, глядачі, вкажете, скільки ви оплатили своєму майстру за таку роботу. Дякую за перегляд даного відео, а поки ми переходимо до наступного етапу.